Дівчинка не знає, чого вона хоче, але хоче, щоб було так, як вона хоче. Я думаю, що дівчат це стосується в меншій мірі. Навіть якщо вони демонструють таку поведінку, то вони точно знають, заради чого вони це роблять. Цим прикладом я хочу підсвітити таку проблему. А чи ви особисто знаєте, чого ви хочете від свого життя? В цій темі дуже добре орієнтуються HR. Коли вони проводять співбесіди, вони зобов'язані вияснити мотивацію, чому людина наймається в їхню корпорацію. І вони запитують, яких своїх особистих життєвих цілей ви хочете досягнути. І коли людина називає, у HR є дуже класне, круте запитання, щоб перевірити істинність мотивації кандидата. Вони запитують: скажіть, будь ласка, а чому ви тих своїх життєвих цілей не досягнули на попередній своїй роботі? Найбільш гостро ця проблема починає проявлятися, коли людина наближається до середини свого життєвого шляху. Є таке поняття, як криза середнього віку. Мабуть, ми реагуємо на те, що попереду життя залишається менше, ніж то, що вже прожито. Ну і відповідно це час підводити якісь підсумки. На що ми можемо реагувати? На то, ким ми стали, на то, до чого ми доробилися, і то, чим ми займаємося в цьому житті. І якщо ми не знаємо, чого ми хочемо від життя, то нам нема з чим порівнювати. Ми можемо порівнювати тільки зі своїми дитячими мріями. Ми в дитинстві колись давно мріяли щось там мати, якийсь будинок, якісь квартири, якісь машини, якесь багатство. І це вже забулося. І так само в дитинстві ми хотіли стати якимись героями, якимись рятівниками в цьому світі і займатися тільки корисною справою, а ще краще займатися такою справою, яка врятує весь світ. І от ці наші бажання дитячі, і ця реальність, з якою ми стикаємося в основному в віці 35-36 років, вони дуже відрізняються. Криза характеризується таким поняттям, що наш результат відрізняється від наших очікувань. І тут ще несвідомо ми не розуміємо, чому так сталося. Тому що ті попередні роки ми могли дуже активно працювати, наполегливо працювати, дуже добре вчилися, ми мали хороші роботи, високі зарплати. Ми жили так, як усі, але не маємо того, чого ми хотіли. Дуже гарно ті процеси пояснює така фраза: «Не замінюйте дії активністю». Колись я її почув російською мовою, і вона звучала так: «Не путайте движення з действием». Це означає, що ми можемо бути дуже активними, але взагалі не наблизитися до своїх цілей. В чому в більшості людей це проявляється? Коли ми були дуже активні, а не досягнули своїх результатів, то ми маємо руйнацію в чотирьох сферах нашого життя. Перше, ми платимо здоров'ям. Чому? Тому що ми не маємо часу ним займатися, його контролювати, нерви, стреси, сидячий спосіб життя, швидке харчування. Ну і відповідно це все призводить до того, що часто ми до 40 років можемо мати дуже серйозні проблеми зі своїм здоров'ям. Друга сфера – це особисте життя. Ми не відчуваємо радості в особистому житті через що? Через те, що ми були постійно зайняті. І наші діти підросли, батьки вже постаріли. Науково доведено, що коли дитині нашій виповнилося 16 років, то вже 90% часу, який ми мали провести з дитиною, ми вже провели. Нам залишається всього-навсього 10% часу, скільки ми спільно проведемо разом з нашою дитиною. Це проявляється у такій сфері, як гроші. Я дуже полюбляю цю тему і багато є відео на моєму каналі. Це банальна проста арифметика. В основному хороші менеджери заробляють 20-30 тисяч доларів на рік. Для того, щоб зачепитися за нормальне фінансове життя, потрібно заробляти від 60 тисяч доларів в рік. 80, 100, 200. Ну і четверте – це самореалізація. Це то, ким ми стали. Не всім вдається зробити хорошу добру кар'єру. І навіть коли ви досягнули високого статусу в корпорації, це все одно не є фінансова свобода. Мені пригадується розмова з одною дуже сильною людиною. Тій людині було в межах 40-45 років. Дуже вольова, дуже успішна в кар'єрі жінка, але абсолютно немає часу, свободи і постійно проявляється в ній якесь невдоволення. Коли ми поспілкувалися більш глибоко, виявилося, що вона керує кількома потужними готелями, чужими бізнесами. І вона хвалилася тим, що вона за столом завжди сидить навпроти інвесторів. І вона дуже класний, крутий фахівець, яка вміє виконувати задачі, які дають їй власники бізнесу. І я її запитав: ви плануєте далі продовжувати виконувати задачі власників бізнесу? І тут вона задумалась: ви знаєте, а я би хотіла бути уже по другу сторону стола. І то це несвідоме невдоволення може не давати нам далі жити. З кризи є два виходи: змиритися, залишити все як є, ну і відповідно це називається деградація. Другий шлях – це прийняти реальність і прийняти рішення змінити своє життя на то життя, яким я хочу жити. Це називається розвиток. Звичайно, що краще такі питання проговорювати з коучами, з психологами, записатись на сесії або поговорити з людьми, які на тому знаються. Мені дуже допоміг мій товариш. Він не дозволив мені, щоб криза відбулась у мене в середньому віці. Він приїхав до мене, коли мені ще не було 30, я займав хорошу посаду і заробляв непогані гроші. Він задав дуже просте запитання. Скажи, будь ласка, а навіщо ти то робиш? Спочатку я здивувався, типу, ну як навіщо? Ну всі так роблять. І він каже, ні-ні, я не розумію, які свої життєві цілі ти досягаєш на тій роботі, на якій ти працюєш. І знаєте, що в мене відбулась криза в цей момент. Вона недовго тривала, це було пару секунд, тому що я усвідомив, що я сам себе обманюю, бо я життя хочу насправді іншого, і то, що я роблю, це просто активність, а не діяльність, яка призведе мене до того життя, яким я хочу жити. Якщо під час цього перегляду у вас виникло бажання навести порядок своїми життєвими цілями, після цього вам потрібно знайти стратегію, як досягнути їх, то для цього створена вся інфраструктура. Є дуже багато тренінгів на рахунок цього. Можна співпрацювати з психологами, з коучами. Також можете додати себе до моєї телеграм-спільноти. Я періодично проводжу заняття для учасників своєї групи. Що ще рекомендую тримати в фокусі уваги. Не потрібно боятися своїх цілей і думати, що для їх досягнення потрібно прикладати ще більше зусиль, ніж ви прикладаєте зараз. Більші гроші заробляються більш простішою і легшою працею. Цілі досягаються не ривками, не квантовими стрибками, а планомірними, стратегічними, ціленаправленими кроками. Коли ви проведете ревізію своїх життєвих цілей, Або, можливо, прямо зараз ви відчуваєте, що вам потрібні кардинальні зміни в вашому житті, вам потрібно більше заробляти, займатися більш корисною справою, ніж тою, якою ви займаєтесь дотепер, ставати людиною, яка має більший вплив на інших, ніж той, який ви маєте зараз. І ви шукаєте спосіб, як цього всього досягнути, напишіть мені в Телеграм. Можливо, вам підійдуть ринок і система, в якій я працюю. І я особисто, як наставник, в вашому переході з того життя, в якому ви зараз живете, в то життя, яким ви хочете жити.